Молоко.
Чего?
Молоко добавили, пить можна молоко.
Де молоко?
Если його пожарить.
А можеш мені дати щось?
Да, ось дивись. <laughs> Попій молока жареного.
Зажарив. Приготовано. А як можна приготувати молоко?
Не знаю.
Блять, это пизда, Максим.
Так.
Мені ті зомбарі не нравляться. Фу, нахуй, мені той біом вообще не подобається.
Та чого прикольно?
Там куча якась хуйня. Блять, вітер, зомбі, блять, павуки. Це вообще, по-моєму, жорстко, блять.
Носороги оті, блядь.
Мене на шарах, блять, як понесло, сука.
<laughs>
Геть на край карти, блять, я охуєла.
А ти мені щось кричиш, а мене зомбі доїдає вже сидить.
Пиздец.
А, блядь!
Вітер мене уносить! Я кричу, що мене несе. Вдруг ти не побачив.
Да, я й побачив, і почув, але отвітить уже не міг. Пиздец.
Ну і хуй з ним. А ти яблучка не брав, да? Я тобі поставляла.
Не брав.
Піздець. Сказав би ж, ти не будеш.
Я не бачив, я побіг вперед.
Так я тобі, коли ти з книжку, що я кажу, тут яблучка крашені. Ти сказав, ага, блядь, і в'їбав.
А. Там енергетики вогонь був.
Ні, так нам туди ж, типа, кудись. Наверно. Запригуй.
Угу.
Фу, сука. Мене аж ляшки вспотіли, блядь.
<laughs> Ну це цікаво.
Та стрьомна хуйня. Я буду дуже жорстко кричати. А ще й Даня приходить, каже, Максиму не холодно.
<laughs> Нормально.
У мене тут напряжена ситуація, блядь, він шутки шутить.
А як ми тут робили вообще?
Не їбу. О, да, наверное, тут кудись сюди. Сука. Боже, Даня, прости мене.
Ти мені зможеш руку подати?
Да, де ти?
Під мостом десь лізу.
Давай, давай, давай. А, так. <laughs> Бать тебе скрутило, блядь.
Подожди, я застряла?
Да.
Сука. Це рофл какой-то, блядь.
Лізь налево, типа. Ти направо лізла, лізь наліво лучше.
Подай руку. Ага. Фу, сука.
Ой, тут не сюда.
Це було тяжело, блядь. Ще й задамажилась, блядь. Ну, на великій складності я би вже вмерла.
Ну да.
Бля, надіюсь, я долізу. Долізла.
Дальше сюда, да, лізла ти чи куди?
Блядь, по-моєму.
Да, сюда.
Може і туди, да. Сука, давай, давай, давай. Фу, сука.
<laughs>
Мені вже очково, я вже не хочу туди йти.
Чи нормально? Блін, це може ми от зря в оту штуку зайшли. Туман отой. Розовий.
А ти думаєш, воно якось, типа, заспавнилось за те, що ми туди зайшли?
Може буть, не знаю.
Мені кажеться, воно там просто дефолтно є. Ні, ну коли ти в неї заходиш, то воно типа яду дає трохи.
То типа. <clears throat> То типа споровий грибовий оцей ця хуйня, типа.
Ну да.
Хоча, куда там?
Блядь, надіюсь, мене не буде викидати.
Та-да, я не понимаю, що так воно.
Бля, я допригну туди.
Должна.
Ой. Та ти, блядь, бачиш, як я пригаю?
<laughs>
Чогось у мене не виходить, я не знаю. Це тепер той рестарт, блядь, не работає.
Угу.
Може, нам було той флажок поставити?
Треба було. Там ж хто ж знав.
Ну, я не знаю, як воно работає.
Якщо найдем, треба буде провірити. В тому біомі якраз було би славно.
Угу. Щоб возродитися і зразу, щоб тебе зомбі жерло, блядь.
<laughs>
В цю секунду. Було би класно. О, їбать, ми там щас кокосів нажаримо. Ось, о, там бери два яблука жовтих тобі.
Дякую. Сосиска, їбать, на палки.
Сука!
А чого? Хот-дог. <clears throat>
Один?
Да, ну я маршмелло положив собі. Я потім тільки побачив, що тут ця хуйня. А за що?
Хот-дог, блядь. В смысле за що?
А чого один? Що треба зробити, щоб отримати хот-дог?
Убиватися так, як я ось. А ти можеш забрати останній кокос? Бо я щось до нього не достаю.
А ти молоко пила, що воно дає?
Ще не пила. Ну, навірно, просто, ну, як їда. Скільки ти кокосів з'їв? Ой.
А що я зробив?
Це енергетик взорвався?
Цей ланчбокс Пандори. Пожарив я його, коротше, і він оце таке зробив.
Його, наверно, не можна жарити.
Блять, він у мене всю дополнительну стаміну забрав.
А, їбаш кокоси.
А в тебе?
У мене яду. У мене теж забрало, сука. І ще й яду дало, блядь. А ти кокоси всі поїв?
Да.
Хуйово.
Ось є, дивись, на.
О, я сосиску не пожарила. То їж, тобі дополнительна стаміна хай буде.
У мене 30, блядь.
У мене єсть. На, в мене єсть.
Дякую.
Бля, я сосиску не пожарила. Ти мене огорошив, блядь, і я забула, що хотіла зробити.
<laughs>
Як ти до грибів тих добрався?
Я на оце пригав.
А.
Ні, ну вообще ми можемо і на дерево попасти.
Ой. Я упала.
Нормально?
Блядь.
Жива?
Хуйово. Пізда. Я дуже сильно задамажилась. З твоїм ти грибом, сука.
Фу, блядь, а, сука, павуки, блядь.
Я упала, Максим, і забила жопу.
Може, молока в'їби?
Та я не голодна, просто воно, мені кажеться, що воно не дасть нічого, здоров'я ніякого. Блядь, я, сука, воно мене підкинуло, і я трошки злізла з гриба, блядь, і вбила. Що за звуки взривчатки, блядь?
Бля, звук пердіжа якийсь тільки що був. Я на якусь.
Кудись гриб взорвався.
Да, то я взорвав. Случайно.
О, сундук. Може, там буде якась аптечка?
Бля, а це ж це болото.
Рятувальний гак. Максим, нам треба рятувальний гак?
Да.
У мене 18 стаміни, блядь.
Скільки? <laughs> Підожди. Мені почулось 18 стаміни, блядь.
18 стаміни.
Це із-за того, що ти в'їбалась?
Да.
<laughs> Ух ти!
Ой. Ой-ой, блядь. Ніхуя. Я не знала, що так воно работає. <laughs> Блядь, Максим, по-моєму, нам треба щось друге робити, блядь.
Прикол. <laughs>
Я б ще бігла, я думала, це гриб той, що лічить. Блін, а ти ж розумієш, що я нікуди вилізти не можу.
Ну да.
Блядь, Максим, подай руку.
А вітер уносить.
Все, блядь, стаміни нема. Піздець. Може, візьми мене цей гачок спасательний чи ні? Може, будеш мене ловить, блядь, якось. Хто падає, блядь?
Та павук, блядь.
А ми долізем туди?
<laughs> Та
Блядь, ну ти да.
должні. Та в'їби, може, молока, вдруг воно поможе.
Поняла. Ні, воно не лічить.
Нормально все даш? Ти де ти в воду? Блядь. А що, в воду не можна?
Я от дамага вмерла, не із-за води. Там в мене їда ще є.
Запечене молоко щит якийсь дає, чуєш?
Да. Не знаю, чого мене не спасло.
Хот-дог твій схаваю.
Сосиска моя.
Але я тепер наче важчий.
Давай, блядь.
І на що мені робить?
Играть. Лізь на гору. В тебе шанси більше, ніж у мене, я думаю. Там, кстати, зомбар лежав.
Де?
Зад. Ти вже пройшов його, йди. <clears throat> По ліву сторону. Тут три сундука ось. Надіюсь, тут буде аптека, блядь.
Бинти єсть.
Угу, понятно. Понятно, блядь. Воно, бачиш, лежить,
Оно він. І що мені робить, блядь?
розслабляється. Тікать від нього. Максим, він дуже бистрий щось. Блядь. Це що, медуза, блядь?
Єбать, Максим там калаєд, блядь, лізе ззаді.
<laughs> Мені пізда, ти бачиш мої стати?
Бачу. Нормально. Він лізе за тобою, зомбі лізе.
Мене в ушах тріщить, блядь, із-за цих жуків.
За тобою зомбар, блядь.
Я понимаю.
Він прям быстрый, сука. <clears throat> Блядь, він уже, сука, десь тут лізе, нахуй. Та не трать стаміну, ти не вилізеш. Довбойоб, сука.
Що мені робить, блядь?
Єбать, тут навоняли.
Куда я, що я роблю нахуй?
А, це ти, наверно, спори надихаєшся і станеш зомбі потом. У мене є таке предположение.
Може бути, я теж так думав, да. Може бути.
<clears throat> Ебать, тут, конечно, воняет кругом.
Блядь, а що робить нахуй?
Це ж... Отуди, отуди воно, в ту сторону. Ось сюди, Максим, Максим, сюди.
Сюди?
Отут ось. Да, туди. Там буде де далі лізти.
Ти не бачиш цього дауна, блядь?
А він наїбнувся вниз, по-моєму.
Я щас тоже.
Блять! Нормально.
Він вернувся, він тут.
Блять, пригай на цю хуйню.
Блядь.
Блять! Пиздец. Це хто умер, блять? Це зомбі вмер.
Зомбі, да-да-да.
Їбать, тебе спорами пиздує. Лічися. Їж, блять.
Падаю. Блядь, це піздець якийсь. А там нема куди. Блядь, там я не долізу даже.
Там є, да, тільки трошки вище.
Трошки.
Ну, бля, вообще ти должен був долізти з такою стаміною, яка в тебе було. Ну, тебе просто цими спорами потравило.
І воно ж. Воно й далі травить, блядь.
Да, воно не зменшується. Бля, воно тут везде. Ти вже хочеш тупо умирати?
Я не знаю. Я хотів би кудись втекти подальше, але мені нема куди.
Блять.